Я думав, ти за ручку візьмеш.
Та пам'ятайте, що усі інвестиції мають бути обдумано. Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як отримати пасивний дохід від ваших інвестицій.
Тільки уявіть, гроші заробляють вам гроші, поки ви займаєтесь власними справами. Наприклад, як ми знімаємо свій блог на YouTube.
З вами S&Y Capital, мене звати Денис, поруч зі мною Олександр.
Погнали! Давайте спочатку відокремимо, що таке пасивний дохід. Це саме коли гроші заробляють ще більше грошей без вашої участі. Якщо ви відкрили фірму і виконуєте там певні обов'язки, щось робите, це не є пасивним доходом.
Щодо доходу без вашої участі, сюди можна віднести будь-що. Це може бути плата за оренду квартири або іншої нерухомості, відсотки по депозиту, стейкінг, відсотки від акцій та багато інших речей. Спочатку вам треба визначитись з цілями вашого пасивного доходу. Вам треба зрозуміти, навіщо вам він взагалі потрібен. На подорож, купівлю будинку в майбутньому, на пенсію та, може, на щось інше.
Саме від ваших цілей і часу залежить стартовий капітал для пасивного доходу. Тобто ви маєте визначитись, що ви очікуєте, і від цього буде залежати, яка для цього буде потрібна вам сума. Ви визначилися з цілями, пенсія, будинок чи ще щось. Ми загалом сказали, у що можна інвестувати, але тепер давайте поговоримо більш конкретно, в що можна інвестувати та чого очікувати.
Акції та дивіденди. Можна придбати різні акції та акції ETF фондів за допомогою різних застосунків. На Україні це Interactive Brokers та Freedom Finance, де ви з легкістю це можете зробити. Також варто розглянути акції дуже надійних компаній, таких як Johnson Johnson та Pfizer, які приносять 2,5% від вашого депозиту. Проте, для того, щоб вийти на пенсію, треба відкласти майже півмільйона доларів. Але з такими компаніями, які приносять 2,5%, це можна зробити. І якщо почати інвестувати з 25-річного віку по 700 доларів, то десь за 30 років можна це зробити.
Так, але є менш відомі, але більш прибуткові компанії від дивідендів. Це такі компанії, наприклад, як Євронаф. Зараз вона показує прибуток майже в 40%. Звісно, цей показник нестабільний і з часом він, скоріш за все, зменшиться, тому ваші активи треба реінвестувати. І це скоріше не про пасивний дохід, а більше як менеджмент. Але яка цікава історія, якщо розглядати такий відсоток, то для пенсії в 1000 доларів вам потрібно всього-навсього інвестувати 48 тисяч доларів.
Або протягом 25-30 років інвестувати близько 17 центів. Нерухомість або землі.
Ще один гарний вид пасивного доходу. Від типу використання землі, тобто комерційного або некомерційного, і буде залежати вартість на оренду цієї землі або типу нерухомості.
Умовно, здаючи однокімнатну квартиру, ви будете отримувати $500 на місяць. Тобто, щоб забезпечити собі пенсію в $1000, потрібно дві таких квартири, середня вартість яких буде складати всього 130 тисяч доларів. Але якщо розглядати варіант більш-менш комфортного життя саме зараз, вам потрібно всього 4 таких квартири. І це вже десь 260 тисяч доларів.
А якщо вам дісталася у спадщину земля, то вона також може приносити вам дохід. Наприклад, з 1 гектару в найкращому випадку це буде приблизно $100. Тобто для 1000 доларів вам знадобиться 10 гектарів землі, але, на жаль, на рік. Проте, якщо ви хочете отримати 1000 доларів на місяць, то вам вже знадобиться 120 гектарів землі.
Ну і, звісно, криптоактиви. Тут є декілька варіантів. Найвідоміші – це майнінг, який, в принципі, налаштувати складно, але можливо, і з нього можна отримувати певний пасивний дохід. Або більш зрозумілий, більш легкий – це стейкінг. Ну, грубо кажучи, це депозит по-простому, в якому відсотки іноді доростають навіть до 100% від вашого активу. Але це, звісно, за дуже короткий термін, ну, умовно, на тиждень або максимум на два. І це теж дуже такий гарний варіант, тому що ви можете як заробити відсоток від вашої монети, так і вартість вашої монети може зрости, але може і зменшитись.
Але не лякайтеся, ви також можете вкласти гроші під доволі чудовий відсоток на різних біржах. Це може бути USDT, USDC або Єврокоін. На власному досвіді ми вкладали 10 тисяч доларів та змогли заробити трохи більше 2000, оскільки ми потрапили на чудову промку від WhiteBIT.
Який би напрямок ви не обрали, починайте з невеликих сум, щоб зрозуміти, як працює той чи інший актив. Бо акції можуть бути більш волатильними в той самий час, коли облігації або нерухомість більш стабільними. Продумуйте, аналізуйте та диверсифікуйте ваші активи.
Отримання пасивного доходу – це доволі довгострокова стратегія, яка вимагає ресерчу, терпіння або великих вкладань грошей. Також пам'ятайте, що кожна інвестиція має бути обдуманою та продуманою. На сьогодні все. Всім пасивного доходу та заможньої пенсії.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть, яке б наступне відео ви хотіли побачити. Та не забувайте підписуватись на нас в інших соцмережах.
Пока!